Що тебе шокує найближчим часом? Давай подивимося сьогодні. Корабель, буде якийсь прогрес, можливо, якась подорож, поїздка кудись, куди ти не очікуєш, що потрібно буде або відправитися фізично, або ж розвиватися, не стояти на місці, рухатися далі. А, чого буде стосуватися? Прибутку, да, новий етап, на який ти будеш виходити, тобто здобувати нові якісь навики, чомусь новому навчатися потрібно буде, щоб вийти на новий рівень і доходу, і розвитку. Будеш шукати, да, енергію на це, бути більш відкритою і взагалі бути відкритим до всіх можливостей, які будуть з'являтися в тебе на шляху, якщо тобі запропонують десь прийняти участь, бути у якомусь проєкті, да? Тобто будуть якісь пропозиції для жінки, треба погоджуватися і йти в це. І також можливість проявитися буде вже поруч з тобою, да? Через телефон, з тим гаджетом, який вже в тебе є, ти можеш е, реалізовуватися, да? Як у партнерстві, так і одна. А головне – віра в себе. Показує, що жінка повинна знайти опору в собі сама і вірити сама в себе, і йти у свої страхи. Навіть якщо тобі поки що це не зрозуміло, то через деякий час ти зрозумієш, як це робити, в тебе з'явиться новий досвід, і ти зможеш там вже без тривоги, без сумнівів, без чогось такого вже сміливо працювати, робити нову справу. Ось такий у нас вийшов сьогодні розклад. Обов'язково ставте, ставте лайк, підписуйтесь. А хто хоче персональний розклад, пишіть мені у особисті повідомлення.